Ну, пан Шеремета розповідав просто, знаєте, такі дивні дуже речі про цю величезну там кількість незрозумілих, непотрібних там підписів, неможливість електронно проводити управління і так далі. А, скажіть, у вас ті самі проблеми?
Це абсолютно типова ситуація для всіх, насправді. От е, я маю честь працювати з Семераком з самого початку його призначення, і фактично одна з великих речей, які він дійсно запровадив, він наполіг на введенні електронного документообігу в секретаріаті Кабміну. Ви собі просто не уявляєте, як це, наскільки це було важко зробити. Маючи...
Як це, чому це вдалося? Як, в чому секрет?
Е, фактично це вдалося методу, методом шантажів та погроз.
Аж так.
От, так, тобто, незважаючи на всі формальні там циркуляри, накази, ми, нам треба було крок за кроком його впроваджувати. впроваджувати. Люди звикли працювати з папірцями. Е, так би мовити, такий хранитель папірця, він є цар і Бог цього питання. Коли е, документ чи зміст, зміст чогось перебуває в електронній площині, він доступний для всіх чи для осіб, які мають до нього доступ. Тобто він втрачає свою монополію. Цей супротив є. Те, що пан Шеремета теж вказував, в принципі, достатньо вірно. Дуже важко переламати людей, які звикли працювати саме так. Я, от я маючи вже п'ятнадцять років державного стажу, з самого початку був вбитий двома фразами, що коли ти пропонуєш щось нове чи новаторське, тобі одразу відповідають, що ні, ми так ніколи не робили. Або пояснюють, що, ви знаєте, ідея хороша, але ми робимо завжди по-іншому. І це кінець будь- будь-чого. От е, в якості міністра чи в якості керівника будь-якого відомства, власне, залежить, наскільки він зможе ефективно донести е, свій меседж до колективу, який він очолює. Окрім цього, наскільки він зможе ефективно прослідкувати над втіленням своїх ідей. Тому що е, вкидування е, таких е, новаторських підходів е, без їх реалізації і доведення до відома кожного співробітника, що все, з сьогоднішнього дня ми працюємо саме так, а не інакше. Якщо цього ми не робимо, то це просто подражнює середовище державного апарату, і вони стараються просто тоді е, керівника завалити масою роботи, масою паперів, і він не втоне через місяць свого перебування на посаді.
Та апарат має таке теж можливість впливати.
Ну, безумовно, безумовно. Це, це класика бюрократичної гри, вона присутня в усіх. І найпростіше, знаєте, загострити там увагу будь-якого керівника на другорядних завданнях, він на них повністю сфокусовується і забуває про стратегічні питання.